Ось і результат нашої праці. Три години назад був один, потім полетів десь, його не було хвилин п'ятнадцять. І прилетів з подружкою. І тут ще один появився, мабуть, ще одна подружка, бо тільки що була бійня, десь там сіла на лузі нижче, рядом. Тут же ж, виходить, самець, він щось приніс ще в дзьобику трошки, обладнає, а тоді ж дівчат гукає. І яка, якій сподобається, та й залишається. Отак дівчата парубків вибирають. Правда, правда, в нас так, так само жінки вибирають, як дивляться, що на Мерседес їде, так бігом клюють. Так і у журавлів. Клацає, воно притулилися один до одного. Ой, камера ближче не приближає вже. Шийками притулилися. Це вже кохання. От так працюємо. Гніздо дало свій результат. Вітаю всіх з весною і з наступаючою Паскою. От любується. Ну, хай розвиваються. Поправляють собі все вже. Ну, та, видно, дівка ще одна, я не знаю. Або то кавалер був, або дівка. Ну, драка була, тільки що була драка. Десь там сіла метрів за сто десь за деревами туди. Добре, дякую.